Робота над розробкою енергетичного плану Рівного на 2012-2016 роки розпочалася ще у вересні. До неї залучили фахівців столичного інституту місцевого розвитку. Крім того, такий план нічого не коштував міській казні, адже велася робота за грантові кошти.
Протягом цього часу київськими структурами був проведений енергоаудит окремих житлових бюджетних будинків. Показано можливості впровадження енергозбереження в місті Рівному. І за підставами цього, відповідно, були передбачені певні можливості, що в місті необхідно здійснювати для того, щоб підвищити енергозбереження та теплоефективність.
Основними рекомендаціями фахівців у процесі розробки проекту реформування теплозабезпечення міста стали ефективне використання енергії та скорочення обсягів її споживання. Так, за словами консультанта Інституту місцевого розвитку з бізнес-планування, в Рівному не варто поспішати із впровадженням альтернативних джерел енергії. Насамперед, місто потребує модернізації будинків, аби економити вже наявне тепло.
Многие говорят о том, что необходимо внедрять какие-то альтернативные источники, уходить от газа и так далее. Но с учетом того, что мы неэффективно потребляем энергию, наши дома, значит, особенно там гражданские, общественные, в 2-3 раза менее энергоэффективны. И переходить на альтернативные источники энергии на этом этапе, с учетом того, что не реализованы краткосрочные и среднесрочные мероприятия по уменьшению потребления энергии, просто неэффективно. В 2-3 раза происходит, этот процесс будет обходиться дороже.
Хоча, переконаний Руслан Тормосов, з часом перехід на альтернативні види палива обов'язковий, тому в рамках енергетичного плану міста використання природного газу упродовж 4 наступних років заплановано скоротити на 16%.
Таким безвредным источником ископаемого топлива, потому что и это, опять-таки, хорошо, потому что в рамках действия муниципального плана недостижимы как бы диверсификацию источников топлива, источников или там есть проекты по получению альтернативного
Це, в свою чергу, дозволить суттєво зекономити бюджетні кошти. На думку столичних фахівців, Рівне чудово підходить для втілення такого плану, адже місто має позитивний досвід співпраці із міжнародними фінансовими організаціями.
Значит, вкратце, опять-таки, Анатолий Григорьевич Ковенко проанализировал систему электроснообжения.
Втім, є у Рівному і свої мінуси, як от відсутність системи енергоменеджменту.
Однако, как я сказал, что по большому счету все эти слабые стороны свойственны всем городам, то есть Ровно тут не является исключением каким-то. А во-вторых, муниципальный энергетический план – это такой документ, который по своей сути уже в среднесрочной перспективе должен или полностью, или частично нивелировать вот эти вот слабые стороны.
Вже найближчим часом енергетичний план Рівного на 2012-2016 роки представлять депутатам, а згодом це питання висунуть на розгляд сесії міської ради.
Законодательное ограничения, демонстрационные и уже наличие вот этого муниципального энергетического плана. Есть такая европейская инициатива 2022. То есть, в первую очередь, мы должны научиться эффективно.
Роман СВИРИДА, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».